Як гадаєте, що може приховувати тендери звичайного міста під Києвом? Це закупівлі Яготина. У нас тут канцелярія, електроенергія і ремонти доріг. До речі, ремонти. Більшість грошей за них вже роками отримує одна і та сама фірма. І таким чином вона вже стала найбільшим підрядником міста. Отже, кому та за що Яготин платить гроші? Зараз розберемось. Коротше, КиївВлада вивчила, як місто Яготин витрачало бюджетні кошти у червні цього року. І окрім очевидно необхідних закупівель, як ви вже зрозуміли, ми зачепились за дуже цікаву історію. Власне, з неї і почнімо. Загалом Яготин витратив за червень 3,5 мільйони гривень. І найбільше коштів, а саме трохи більше півмільйона гривень, пішли на ремонти доріг, а саме на вулицях Міхновського, Корольова і провулку Кобзаря. Всі ці тендери отримала одна єдина фірма – «Лідербуд». Володіє цією фірмою бізнесмен вірменського походження Артур Пагасян. І, схоже, вірменська харизма прийшлась до душі голові Яготина Наталії Дзюбі. Адже саме Пагасян роками ледь не одноосібно ремонтує всі дороги в місті. Але про секрет їхніх довготривалих стосунків розповімо трохи пізніше. А поки обговоримо, на що пішла решта коштів. І зараз буде про наболіле, адже другою найбільшою витратою Яготина була електроенергія. Місто закупило електрики аж до кінця поточного року для комунальних об'єктів і готово витратити на це щонайменше 360 тисяч гривень. Окей, світло накупили, тепер можна і камери спостереження встановити. Саме така закупівля посіла третє місце за вартістю. Мерія Яготина встановить аж 18 камер спостереження за 300 тисяч гривень. Мимоволі прям задаєшся питанням, що там в тій мерії такого таємного, щоб встановлювати майже 20 камер. На четвертому місці у нас Яготинська лікарня, яка за 230 тисяч гривень вирішила відремонтувати службове авто Volkswagen Kombi. Ну а замикають наш топ комунальники, які за 220 тисяч гривень вирішили відремонтувати свердловину. Це були топ-5 найбільших витрат. Загалом витрати Яготина за червень виглядають якось так. А тепер повертаємось до Пагасяна, який ремонтує практично всі дороги в Яготині. І це аж ніяк не вигадка, адже найбільшим замовником його компанії «Лідербуд» є саме Яготин. Половину свого прибутку фірма заробила саме там. Більше того, для самої міської ради Яготина ця фірма є найбільшим підрядником. Але якщо копнути трохи глибше, можна знайти таку собі фірму Дорпроект Будсервіс, яка раніше теж належала Пагасяну. Ця фірма ще у 2016 році отримувала тендер на ремонти доріг в Яготині. Ну що ж тут можна сказати? Певно, у нього склались потужні ділові взаємини з головою міста Наталією Дзюбою, яка очолює Яготин ще з 2010 року. Але взагалі поки що важко сказати, що це негативна історія, особливо якщо дороги в місті в задовільному стані.
Є лише одна деталь. Погосян разом зі своїм, скоріш за все, братом має цілу мережу компаній, які займаються дорожніми роботами на Київщині і доволі часто отримують тендери. Але окрім них є ще низка компаній з вірменським корінням. На Обухівщині от дорожні тендери активно виграє фірма Диритат Груп Сержика Варданяна. А компанія Фрунза Мкртичана Ластбуд Capital і взагалі отримала таких замовлень по Київщині на сотні мільйонів гривень. Складається враження якоїсь вмілої вірменської партії, яка монополізує ринок дорожніх робіт на Київщині. Це відео ми зробили в якості експерименту, і ви можете поставити лайк, якщо вам сподобалось. Але взагалі-то в телеграм-каналі КиївВлади ми щодня розповідаємо, на що витрачають кошти міста і села Київщини. А тому переходьте за посиланням в описі до відео.